2 червня у селищі Панютине пройшла фінальна стадія чемпіонату Харківської області з футболу сезону 2016-2017 серед юнаків 2004-2005 років народження. Змагання проходили під егідою Харківської обласної федерації футболу.
Купянск хорошая команда, Лозовая хорошая, Красноград хороший. Да все хорошие, Балаклея. Фавориты сейчас посмотрим мы на месте. Все, что молодое, это все будущее. Все начинали с кожаного мяча, большие люди чего достигли, все с этих соревнований начинали. Так что мы будем надеяться, что и у нас тоже появятся звездочки наши.
За почесний трофей змагалися 36 команд. До фінального туру дійшли 4 команди з дитячих юнацьких спортивних шкіл міст Лозової, Балаклеї, Краснограду та Куп'янська. Урочисте відкриття змагань розпочалось з привітальних слів. До учасників чемпіонату та вболівальників звернулася начальник відділу освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева і побажала успіхів та гарної гри. За давньою доброю традицією дорогих гостей, учасників турніру зустріли караваєм. Підбадьорити команди прийшли вихованки відділу художньої гімнастики ДЮСШ «Олімпія». Команди грали у складі з 9 гравців, 8 польових і воротар. Гра тривала 2 тайми по 20 хвилин. Кожен футболіст отримав настанови від тренера. Судячи зі слів юних футболістів, вони готові до вирішального бою.
У нас команда всегда готова.
Вам говорит вообще?
Это уже личное.
Как бы быть внимательными, это как бы, ну, строго, да, следить за игрой, стоять, ну, как бы строго, чтобы без всяких ошибок.
Следить за игрой. Говорится, что вратарь – это полкоманды. И он должен защищать свои ворота и не пропускать мячи.
Ну, у вратаря малейшая ошибка, это уже производит к голу в наши ворота.
Я правый нападающий.
Какая перед тобой задача стоит сегодня?
Ну, отдавать голевые передачи, ну и постараться забить. Главное не бояться, и чтобы в команде было доверие. Команда настроена полностью, мы будем сегодня сражаться до последнего.
Моя задача стоит забить гол или отдать голевой пас.
На игроке нападающем. Ну, я должен крыть нападающих, не давать им играть.
Ну, не дать, чтобы нападающие прошли к нашим воротам и забили гол. Всегда готов.
Я защитник, и моя задача предотвратить атаки соперников и не дать им забить.
Да, настроенный побеждать. Тренер говорил, что надо делать все, что мы умеем.
Привести команду к победе в турнире. Полузащита. Вести команду к победе. Бороться до конца.
Надо сжать их, забить гол надо. С ударом более-менее, а техника нормально уже.
Сделать подачу, обвести, либо ударить, либо сделать подачу, пас отдать. Да, доходили.
Доходили, проходили дальше?
Нет, мы дошли и заняли четвертое место. Не получилось. Сегодня постараемся занять первое, ну или хотя бы призовое.
У півфінальних матчах жребій звів такі пари команд: Куп'янськ, Красноград та Лозова Балаклея. Першим фіналістом змагань стала команда Краснограду. В основний час зіграла в нічию 1-1 із Куп'янськом. У серії післяматчевих пенальті опинилася влучнішою, виборовши перемогу з рахунком 4-2. У другому півфіналі зустрічались команда Лозової під орудою Володимира Нора та команда з Балаклеї. Родзинкою цієї команди була дівчина, яка на рівні з хлопцями грала у футбол. Гра була рівною, але в першому таймі юнаки з Лозової припустилися помилки, а гравці суперника не втратили шансу та забили перший м'яч. 0-1. Вперед вийшла команда гостей. З таким рахунком і завершився перший тайм. Під час перерви тренер лозівчан Володимир Нор дав вказівки та підбадьорив своїх вихованців, що й дало свої плоди.
И отвозила вас и передачу голевую отдает. Бьет по воротам, вы позволяете бить по воротам. Обнять.
Другий тайм лозівчани розпочали дуже активно, створювали багато гольових моментів, які і перетворилися у голи. Вихованці Володимира Нора забили два голи та вирвали вольову перемогу у суперника з рахунком 2-1. У підсумку команда Лозової вийшла до фіналу, де зустрінеться з командою з Краснограду.
Ну, видно было, что наши ребята волновались. Во втором тайме тренер, видно, внес коррективы. Более агрессивно начали играть и добились результата 2-1.
Как можно быть недовольны, проигрывая 1-0 и выиграть? Ну как можно недовольны? Конечно, довольны. Ну, пока чувства переполняют, готовимся к финалу. Спасибо.
У перервах між матчами розігрували різні конкурси серед вболівальників. Хлопці випробовували свої сили у попаданні в поперечину, а дівчата повинні були влучити у маленькі ворота. Серед шкіл розіграли вікторину.
Будет каждой школе роздан лист, где будет 10 вопросов. Кто первый ответит и принесет, тот получит подарок на школу мяч.
Фінальна гра розпочалась одразу стрімко, але більше гольових моментів створювали господарі. Хочеться відзначити гру центрального захисника та капітана за сумісництвом команди «Юність» Лозової. Він впевнено отримував свою позицію, миттєво відбиваючи м'ячі на своїй половині поля. Рахунок після першого тайму залишився 0-0. Після перерви лозівчани взяли ініціативу у свої руки. Капітан команди вибив м'яча на нападника, на якому було зароблено фол.
До виконання штрафного удару підійшов Дмитро Тарасенко. Він пробив у дальній кут і забив гарний гол. У підсумку він потрапив у обійми до своїх партнерів по команді. Підопічні Володимира Нора ще мали декілька нагод забити гол, але не вистачило везіння. Рахунок так і залишився 1-0. Новими чемпіонами стали вихованці Володимира Нора, дитяча юнацька спортивна школа «Юність» з міста Лозова.
Каждый на своем месте выполняет определенные задачи. Ну, сегодня выполнили. Главное, что теперь забыть эту победу и тренироваться дальше, потому что много, много бывает такие моменты, когда выигрывают, а потом перестают землю под собой чувствовать. Они заслужили эту победу. Они очень хорошо трудятся на занятиях, на тренировках, отдаются, не пропускают. Я доволен. Это итог нашей работы.
Тренер завдячує вболівальникам за потужну підтримку.
9 на 9 играли. Сегодня мы играли благодаря с болельщиками 10.
За перемогу пораділи і керівництво міста. Лозівський міський голова побажав юним футболістам подальших перемог та гарного активного літнього відпочинку. Організатори чемпіонату відзначили найкращих гравців у кожній команді. Ними стали Гризлов Іван з міста Куп'янськ, Головіна Валентина з міста Балаклея, Цимбал Нікіта з міста Красноград та Чали Нікіта з міста Лозова. За результатами фінальних матчів четверту сходинку посіла команда з міста Балаклея. Бронзові нагороди та кубок за третє місце отримала команда з Куп'янська. Срібними медалями нагородили команду з міста Красноград. Одноосібними чемпіонами Харківської області сезону 2016-2017 стала команда дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» з Лозової. Їх нагородили золотими медалями та вручили кубок. Ми вітаємо переможців та учасників чемпіонату Харківської області з футболу серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл сезону 2016-2017 та бажаємо усім гравцям вдосконалювати в подальшому свою майстерність та радувати новими перемогами.
Мы прославляем Лозовую. Каждый, если будет на своем месте делать, честно выполнять свою работу, то Лозовую будут везде знать. Ну, мы сделали какой-то маленький-маленький задел того, что мы чего-то стоим.